Друзі, мир Божий всім вам. І продовжимо говорити про секс, про анальний, оральний секс. Біблія чітко нам говорить, як використовувати тіло, вказуючи на те, що є природнє використання, дане Богом, і є протиприроднє. Апостол Павло дорогоцінний про це сказав у першо, в посланні до римлян, в першому розділі. А анальний, оральний секс – це неприроднє використання, яке призводить до хвороб. І одна жінка із нашої церкви, нашої місії, вона приймала покаяння одного чоловіка, який дуже шкодував про те, що в своєму житті займався анальним сексом. І він дуже шкодував, що зашкодив своєму тілу, тому що в нього був рак ануса. Він уже нічого не зміг зробити. Він тільки встиг покаятись. Тому що вчені чітко говорять про те, що заняття регулярне анальним сексом, постійне травмування прямої кишки, постійне вторгнення в слизову оболонку прямої кишки, воно якраз і призводить до утворення злоякісних пухлин. І, крім того, у жінок це дуже часто призводить до ректовагінального свища, тобто між вагіною і прямою кишкою. Це дірка, і через яку може відходити слиз, через яку може відходити кал. І також, коли люди це роблять, якщо вони пошкоджують анальний отвір цим неприроднім сексом, то утворюється, люди можуть хірургічним <laughs> шляхом зробити колостому, щоб просто елементарно в туалет ходити. Ось, тобто це на животі дірку, куди виходить пряма кишка. Тобто наслідки цього неприроднього сексу, який є збоченням і ненормальним, вони страшні медичні наслідки. Але найголовніше, про що потрібно пам'ятати, що всім <laughs> доведеться дати звіт перед Богом, <laughs> в тому числі і за те, як людина поводилась зі своїм тілом. І якщо <laughs> людині у людини була дружина або у жінки був чоловік, як вони <laughs> поводились з тілами своєї другої половинки.